<laughs> Всім привіт! Напевно, в мене вийшла трансляція. Перший раз. Вже планувала то зробити давно-давно. Але знаєте, як то руки не доходять, то волосся брудне, то щось тут зморшки, то якась би схуднути. І нічого не виходило. Так що буде як є. Що ми маємо? Маємо посилку з Тему. І зараз я одною рукою тримаю, другою показую. Що ми там заказала знову? Якась така фігня. Ось так класно запаковано. То клей. Якийсь, який супер має клеїти все на світі. Так, знаєте, класна запаковка. У мене одна рука в мене тримач, друга в мене відкриває. Три в одному. Дивіться, що там ходить. Ходить сам чубик клею, невеличкий. Але він їм не був дорогий, десь в районі десяти злотих. Напевно, інструкція. Це дуже потрібна річ. То, напевно, щоб як шприц всередину можна поставити. Теоретично так. Я просто геній реклами. Наша жадачка така маленька. <laughs> Ложечка, щоб їсти чи що. Але, знаєте, дуже гарно все запаковано і таке, знаєте, толкове, як то говориться. Надіюся, і гарно клеїть. Бо завжди щось треба підклеїти. Але на що це, я не знаю. Може, Ярослав підскаже. Або знов буде за голову братися, коли бачить, що я роблю таке. То ще не все. Заказала щось таке, коробочку. А що в нас в коробочці? Якби я знала, я би вам сказала. До коробочки ще вернемося. Кульочок. Я думаю, що тут моя золота ложка, яку я хочу морозиво, щоб, знаєте, дивіться, вона ще й відкрита була. Не запакована, бачите?
Ай. <gasps> Класно. Ну, хто є на тему, часто бачить такі ложки, там ще є такі для цукру. Надіюся, що теж таке. Металеве. Дивіться. Ну, так собі. Такою дзюркою. Такою пінькою. Я завжди хотіла таку ложку. Чим би дитина не тішилась? Тепер треба багато морозива. То в мене було в подарунках, що безкоштовно. Бо так деколи, ну, на тему можна, як я кажу, яйця б'єш і подарунки получаєш, і потім на певну суму маєш заказати. Ну, то важко відкривати. Ще одну таку техніку знайшла нову. Ну, як техніку? Ну, не до кінця техніку. Такий валик для малювання стін. Такого типу, воно дороге. Ми купили, коштує п'ятдесят чотири злотих, бо хочемо перемалювати стіни. І тут так намальовано, що, бачите, що краску вливаєте в, ту, в той валик і малюєте. Коробка прийшла така трошки зігнута. Така якось. Але то буває, ну що робити? Поки з Китаю доїде до нас, то та й подивимося, що всередині. Бо п'ятдесят чотири злотих це не так то дешево. Рахуйте п'ятсот гривень, плюс-мінус. І дивимося, що там нам дали. То мені цікаво. Смердить, так знаєте, Китаєм. Ну, так добре, але то дурниця, то ж для фарби. У нас є інструкція. Така лійка. А, дивіться, який смішний маленький валик. Це, напевно, для котиків. А що тут, тут просто тако малювати? Не знаю. І такий великий валик. Тканини. Ярослава, питання, як його мити потім. Хто такий має вже, то напишіть коментарі. Отут заливається краска. А чого воно таке дороге? Бо коли б'єте на тему яйця, потім ви маєте на певну суму накуп-, купити продуктів. Та й ми... А чого ж воно? А як то поставити?
Не знаю. І така маєте трубку. Це все збираємо і робимо. Теоретично. Ну, трубка така, знаєте, того краще зроблено, чим та трубка. То золото, то срібло. То ми маємо, що ще я заказала. Заказала мамі навушники, то теж в подарку вийшло, що безкоштовно. Такі навушники безпровідні. У мене такі самі сині є. І мені подобаються. Мамі заказала червоні. Ще якась коробочка. Щоб якось поставити тут. Зараз щось придумаємо. О, дивіться, як класно. Тепер можна все показувати. Трошки тук і все. О, ще така до того валика. Тепер можна якось хоч повідкривати трохи. То я вже дивилася, то ми вже ніби подивилися, то подивилися. І ще мені на тему подобається, якщо щось не підходить, або не така якість, як ви хотіли, або розмір, бо заказала раз взуття сорок першого, але, напевно, то тридцять дев'ятий був. То вони спокійно вертають грошима, ну, на рахунок тему, що можете щось наступне заказати. Але це теж дуже класно і непогано. А, тут я теж маю такий маленький, як він називається, клей. І таких клеїв ще називають хвилинка. Ну, такі масюсінькі. А, дивіться, тут є щось два таких, але різних. Щось є. О, що це за коробка? І чого я не зроблю, як хочу трансляцію розробити якусь розпаковку, чемно якогось ножика не возьму. А ще знаєте, що саме гірше? Я не знаю, як то закінчити. Буде як в тому анекдот.
А, мені якісь... Я знаю, що це прийшло. Таке, але воно якесь таке маленьке прийшло. Такі, дивіться, маленькі гайки. І таке, бачите, фонарики від сонця. То хочу таке освітлення зробити собі. Ну, то назовні будинку, або там, де хто що є, на дачі. Щоб так було освітлення. Маємо такі дві штучки. Ну, виглядає непогано. Чи працює? Коли підключимо, зробимо, я покажу. Відео сто відсотків буде в якомусь. Ну, мені поки що подобається, але я думала, що воно більше. А воно таке вам таке, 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 що таке маленьке. Та нічого страшного. А ще заказала, дивіться, набір різних гайок. Теж непогані, теж в районі десяти злотих. Що тут, я й не знаю, зараз подивимося. А, знаю. Така маленька тасьма. Щось клеїти. А, щоб вода не йшла, так знаєте, хто під унітазом клеїть. Дивіться, в мене тут навіть хтось є. Я не сама. А я думала, я сама до себе говорю. Доброго дня, Сергію. Світлана, ти на роботі маєш давати. <laughs> На мені. Я знаю, що я ще зарплату не отримала, вже на тему стратила. А ти не забувай, Світлана, що ти на роботі, я ще вдома. Всім привіт. Навушники. То скучно їм сидіти. Але круто, я не думала, що мене хтось дивиться. Я ж собі так придумала, просто зайшла. Такі навушники. Гарні, такі класненькі, правда, ж червоні. Головне, щоб не поламала, поки не доїдуть до мами. А ще гірше, я не вмію їх підключати. Я ще знайшла щось таке. Може, то з чогось... Ой, воно ще так робиться. Напевно, з чогось впало. Все.
Хм. Так що маємо то, що маємо. І знов сто злотих пішло кудись. Але маємо купа подарунка. Всім дуже дякую за увагу. Дуже дякую, що ви є. І до зустрічі. Тільки ще питання, як то все виключити. А, це все дуже просто робиться. До зустрічі.